На прапор струнко! Прапор військово-морського ліцею нести!
Ми випускаємо тих дітей, які поступили до нашого ліцею якраз в рік повномасштабного вторгнення. Низько кланяємося нашим ліцеїстам за такий дорослий вибір. 90% майже ліцеїстів йдуть до військових вишів. 13 дівчат із 16 також зробили вибір на користь захисту своєї держави. Сьогодні така прем'єра у нас виходу на міжнародну арену. Балтійське море. Будемо навчатися у наших друзів по Північно-Атлантичному альянсу. Тільки ще, скажімо, не в статусі військового, а поки що в статусі ліцеїста.
Пане командувач Військово-морських сил Збройних сил України, особовий склад військово-морського ліцею з нагоди випуску ліцеїстів вишикано. Начальник ліцею капітан першого рангу Шмигановський.
Це єдиний військово-морський ліцей, і це якісь моря, які поєднують. Та? Тобто, мені здається, що це дуже важливо зараз, тому що ми віримо в наші Збройні сили, ми віримо в наші морські сили, ми віримо в те, що ми на морі, флот наш точно будуть мати успіхи в цьому, і ми дуже віримо, що це здійсниться.
Розпочинаємо вручення свідоцтв та знаків про закінчення військово-морського ліцею імені віце-адмірала Володимира Безкоровайного.
Служу українському народу.
Бути військовим я хотів ще з 7 класу. Почувши про військово-морський ліцей, вирішив вступати саме до нього. Мої товариші, вони є мотивовані, вони є виховані, вони є дисципліновані. Благодаря нашим командирам, нашим викладачам і працівникам нашого ліцею. Перемога буде, і ми повернемо собі і акваторію Чорного моря, і Азовське море.
З початком повномасштабного я остаточно вирішила вступити у Збройні Сили України, щоб захистити і захищати кордони надалі нашої держави. У військово-морський інститут планую. Хочу бути штурманом в кораблеводіння. Я бажаю скоріше нашій Україні перемогти ворога.